Наближаються осінні канікули, хтось із дітей уже зараз перебуває на осінніх канікулах, хтось піде з наступного тижня, і це час, на який з нетерпінням чекають усі школярі. Це пора відпочинку, прогулянок, розваг, але разом з тим у цей період діти мають більше вільного часу і залишаються вдома без дорослих. Саме тоді зростає ризик виникнення надзвичайних подій та ситуацій. І я від імені усіх рятувальників Кіровоградщини хочу звернутися до батьків із закликом. Пам'ятайте, безпека ваших дітей виключно у ваших руках. Передусім просимо дорослих знайти буквально декілька хвилин і провести розмови зі своїми дітьми. Поясніть дуже просто, спокійно і з реальними прикладами із життя, чому не можна гратися із сірниками, запальничками, свічками, чому не можна залишати увімкненими електроприлади без нагляду. Поясніть дітям, чому не можна сушити речі над газовими плитами і над обігрівачами. І також не дозволяйте самостійно користуватися обігрівальними приладами, газовими плитами і різного роду обігрівачами. Поясніть дітям, що вогонь може бути як другом, так і ворогом. Він може як зігріти, так і спалити. Звертаємо також вашу увагу на те, що з початком опалювального сезону зазвичай різко зростає кількість пожеж у побуті. І часто причиною цих пожеж стає дитяча цікавість або ж несправні прилади. Тож, будь ласка, перевірте справність усіх електроприладів, які знаходяться у вас вдома. Не перевантажуйте розетки, не залишайте по можливості дітей без нагляду і не дозволяйте їм самостійно користуватись електроприладами і різного роду обігрівачами. Ще раз проговоріть із дітьми, що вони мають робити, коли чують сигнал повітряної тривоги «Увага всім!». Розкажіть дитині, що робити, коли лунає сирена, де знаходиться найближче укриття, і ще раз нагадайте. Або ж проговоріть правило двох стін. Обговоріть обов'язково ваші дії, що ви будете робити і що має робити ваша дитина, якщо, не дай Бог, зникне зв'язок, де ви з нею маєте зустрітися. Ну і по можливості не лишайте дітей самих під час повітряної тривоги. Коли ви лишаєте дітей самих, ви маєте бути упевнені у справності котлів газових, якщо ви вже увімкнули опалення, або печей. Тому що чадний газ – це невидимий убивця, який, на жаль, може за лічені хвилини забрати життя. Ось буквально недавно на вихідних був випадок в нашій області, коли від чадного газу загинуло троє осіб, із них двоє дітей.
Через несправність печі. Також у лікарні опинилися двоє людей – це жінка і маленьке немовля, яке, на превеликий жаль, наступного дня теж загинуло. Ось такий випадок, який убив майже цілу родину. Тому якщо ви лишаєте дітей удома самих, ви маєте бути упевнені у справності котла або печі. Дорогі діти, усі, хто нас чує і бачить, хочемо звернутися до вас. Ми, рятувальники, знаємо, що канікули – це прекрасний час, коли ви можете відпочити, прогулятися, розважитися, зустрітися зі своїми однолітками. Але пам'ятайте, щоб відпочинок був безпечний, варто дотримуватись дуже простих, але дуже дієвих правил. Ніколи не грайтеся з вогнем. Сірники, запальнички – це все не іграшки. Навіть маленький вогник може дуже швидко перетворитись у велике полум'я і забрати не лише ваше здоров'я, а й ваше життя. Будьте обережні на вулиці. Коли ви переходите дорогу, то робіть це виключно на пішохідному переході. Не вибігайте перед машинами. Восени рано дуже темніє, особливо тепер, коли перевели годинники. Носіть на одязі або на своїх рюкзачках світловідбивні елементи. Не підходьте до водойм. Осінь уже холодна пора, і навіть якщо здається, що вода спокійна, вона може бути небезпечною. Не гуляйте самостійно біля річки. Не заходьте також у закинуті будівлі, у покинуті склади чи будівництва, тому що це завжди місця підвищеної небезпеки, і ви там можете травмуватися. Якщо щось трапилось, не бійтеся кликати на допомогу дорослих. У всіх вас є мобільні телефони з собою, під рукою, тому ще раз повторіть наш номер, проговоріть його зі своїми друзями, зі своїми близькими людьми, з якими ви зазвичай виходите на прогулянку. Це номер 101, 101. Ми реагуємо на будь-який виклик і пам'ятайте, що рятувальники завжди поруч. Хочемо також звернутися і проговорити тему вибухонебезпечних предметів. На тепер це дуже актуальна тема, і вибухонебезпечний предмет може знаходитись будь-де – на вулиці, в під'їзді, на дитячому майданчику. На превеликий жаль, Україна зараз є найбільш замінованою країною у світі. Тому, батьки, проговоріть зі своїми дітьми, що вони не мають права чіпати незнайомі або підозрілі предмети. І у разі виявлення таких предметів необхідно розказати про це дорослим і повідомити до служби порятунку або до поліції. Якщо дитина бачить якийсь металевий предмет, який лежить на вулиці, прихований під листям, особливо якщо від цього предмета йдуть звуки, або вони бачать дроти, розтягнуті поряд із цим предметом, Це предмет підозрілий, і його чіпати ні в якому разі не можна. Розкажіть дітям, що зараз сучасну вибухівку замасковують під звичайні коробки, пакети, рюкзаки і навіть дитячі іграшки. Тому ні в якому разі не можна чіпати те, що тобі не належить, те, що просто покинуте без нагляду на вулиці. Хочемо наголосити, що безпека наших дітей – спільна відповідальність і батьків, і вчителів, і поліцейських, і нас, рятувальників. Ми постійно проводимо різні профілактичні заходи в школах, у дитячих садочках, просто на вулиці. Розказуємо дітям, що можна робити, чого робити не можна, аби не трапилось біди. Канікули, повторюсь, це прекрасна пора. Але крім того, що ця пора має бути веселою, вона ще й має бути безпечною. Бережіть себе і бережіть своїх дітей. Пам'ятайте, служба порятунку завжди поряд.